Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях необхідно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Як число 930 009 записати цифрами? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 930 тисяч. Дивимося, в якому із варіантів є такий клас тисяч. Ось він, 930 тисяч. 9. 930 тисяч 9 – це варіант Б. Друге завдання. Який із дробів 1 п'ята, 1 дев'ята, 1 сьома найбільший? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Візьмемо три однакових квадрати та поділимо їх відповідно на частини 5, 9 та 7. Виберемо одну частину із кожного квадрата. Подивимося, яка частина буде найбільшою. Як бачимо, п'ята частина найбільша, значить дріб 1 п'ята буде найбільшим. Завдання 3. Яке число є розв'язком рівняння? 2200 помножити на це дорівнює 6600. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте будемо міркувати. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Нам потрібно 6600 поділити на 2200. Скорочуємо обидва числа на 100. 66 поділити на 22 буде 3. Варіант Б. В завданнях 4 та 5 необхідно встановити відповідності. Завдання 4. З'єднай лінією вираз і його значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 3000 додати 30 буде 3030. 30 тисяч додати 300 буде 30 300. 300 додати 30 додати 3 буде 333. П'яте завдання. З'єднай лінією виміри прямокутника і його площу. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Нам необхідно пригадати, як знайти площу прямокутника. Для того, щоб знайти площу прямокутника, нам необхідно мати довжину та ширину. Площа дорівнює добутку довжини на ширину. Зверніть увагу, що у першому стовпчику у нас є одна одиниця в інших вимірюваннях, в метрах. І в другому стовпчику теж є такий відповідний результат в метрах. Їх можна зразу поєднати без обчислень. 5 помножити на 6 буде 30. 2 помножити на 10 буде 20. В шостому і сьомому завданнях необхідно виконати обчислення та записати відповіді. Завдання шосте – вирази. 136 845 відняти в дужках 93 465 поділити на 3, додати 87 578. Першою дією ми виконуємо ділення, потім додавання і віднімання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перша дія. 93 465 поділити на 3. Визначаємо перше неповне ділене. 9, значить у частці буде 5 чисел. 9 поділити на 3 ми можемо взяти по 3. 3 помножити на 3 буде 9. 9 відняти 9 буде 0. 0 ми не пишемо, тому що ще не все число поділилось. Зносимо 3. 3 поділити на 3 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 3 буде 3. 3 відняти 3 буде 0. 0 не записуємо, бо ще не все число поділилось. Зносимо 4. 4 поділити на 3 ми можемо взяти по одному. 1 помножити на 3 буде 3. 4 відняти 3 буде 1. Зносимо 6. 16 поділити на 3 буде 5. 5 помножити на 3 буде 15. 16 відняти 15 буде 1. Зносимо 5. 15 поділити на 3 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 3 буде 15. 15 відняти 15 буде 0. Ділення завершено. У частці ми отримали число 31 155. Тепер ми до цього числа повинні додати 87 578. Починаємо додавання з одиниць. 5 додати 8 буде 13. 3 пишемо, одиницю переносимо в попередній розряд. 1 додати 5 буде 6. 6 додати 7 буде 13. 3 пишемо, одиницю переносимо в попередній розряд. 1 додати 1 буде 2, додати 5 буде 7. 1 додати 7 буде 8.
3 додати 8 буде 11. Отримали число 118 733. Віднімаємо його від 136 845. Починаємо віднімання з одиниць. 5 відняти 3 буде 2. 4 відняти 3 буде 1. 8 відняти 7 буде 1. 6 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 та 6 буде 16. 16 відняти 8 буде 8. Тут у нас уже не 3, а 2. 2 відняти 1 буде 1. 1 відняти 1 буде 0. 0 ми не записуємо, тому що це на початку числа. Отримали у відповіді 18 112. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. В сьомому завданні нам необхідно розв'язати задачу та дати пояснення до дій. Два однакові автомобілі перевезли разом 120 тонн вантажу. Перший автомобіль зробив 5 рейсів, а другий 3. Скільки тонн вантажу перевіз другий автомобіль? Давайте складемо умову задачі. У нас два автомобілі перевозили вантаж. Перший автомобіль зробив 5 рейсів, другий автомобіль зробив 3 рейси. Нам потрібно знайти, скільки тонн вантажу перевіз другий автомобіль, якщо відомо, що разом вони перевезли 120 тонн вантажу. 120 тонн вантажу було перевезено за всі рейси. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. В першій дії ми до 5 додамо 3. Це буде 8 рейсів. Зробили два автомобілі разом. За 8 рейсів вони перевезли 120 тонн вантажу. Значить, ми можемо знайти, скільки тонн вантажу було перевезено за один рейс. Друга дія – 120 поділити на 8. Замінюємо 120 на 80 і 40. 80 поділити на 8 буде 10, 40 поділити на 8 буде 5. 10 додати 5 – 15. 15 тонн перевіз один автомобіль за один рейс. А нам потрібно знайти, скільки автомобіль перевезе за 3 рейси. Значить, в 3 рази більше. Третя дія. 15 помножити на 3. Замінюємо 15 на 10 і 5. 10 помножити на 3 буде 30. 5 помножити на 3 буде 15. 30 додати 15 буде 45 тонн. Складемо вираз до задачі.
Подивіться, спочатку ми шукали, скільки рейсів, потім скільки за один рейс. Поєднуємо у собі всі три дії. 120 поділити на суму чисел 5 і 3. Це буде 8. При діленні отримаємо 15 і помножити на 3. Це буде 45. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на 45 і відповідаємо на запитання задачі. Тонн вантажу перевіз другий автомобіль. Дякую вам за роботу. До побачення. До нових зустрічей!